Основним темам тижня була присвячена традиційна розмова журналіста Дмитра Гордона з головою Київського безпекового форуму Арсенієм Яценюком. Зокрема, чи буде Україна зі світлом, куди надійде зброя від США, що принесе візит Путіна до Китаю.
Ця потвора буде робити все для того, щоб захопити всю Україну. Е, е, і від всього вільного світу, і від нас в першу чергу залежить, чи йому це вдасться. Я сподіваюся і вірю, що йому це не вдасться. Я все рівно вірю і, і буду вірити в нашу перемогу, і для цього є об'єктивні обставини. Повертаючись до ситуації в самій Росії, розумієте, там також не все так е, чудово, як хтось думає. Е, у мене є два постулати з цього приводу. Перше, ніколи не можна недооцінювати такого м, е, агресора і такого ворога, як Росія. І ми це з вами так само півтора року, коли було, було дуже багато якихось рожевих окулярів у всіх, якихось таких, знаєте, ну, е, ну, це добре, коли люди мріють, але дуже добре, коли е, люди не просто мріють, а коли ще реально дивляться на картину. Тому що замріяний може так е, зайти, що заблудиться в трьох соснах і впаде з скелі. Ну не треба, треба, треба і мріяти, і, і вірити, і думати, і робити, і дивитися під ноги, і, і крепко пахать треба.
Основні меседжі, розглянуті в інтерв'ю, дивіться на телеканалі ТВА одразу після випуску новин теми дня.
Е, тому перше, ні в якому такими ресурсами, такими союзами.